У Мукачеві облаштовують нові дитячі майданчики. До кінця року в різних мікрорайонах міста відкриють п'ять нових майданчиків для дітей. Один вже облаштували в дворі багатоповерхівок по вулиці Підгорянська. Ще дві площадки будуть у мікрорайоні Росвигово по вулицях Варшавська та Росвигівська. Також два дитячі майданчики облаштують по вулиці Петефі та у сквері імені Дениса Кисельова. На площадках облаштовують безпечне гумове покриття, встановлюють багатофункціональні дитячі гойдалки та елементи для занять спортом. За словами начальника управління міського господарства, нові дитячі майданчики продовжать облаштовувати і в наступному році у різних мікрорайонах міста.
Перший майданчик був встановлений на вулиці Підгорянська, дев'яносто вісім, внутріквартальний проїзд. Наступний майданчик це буде біля багатоповерхового будинку по вулиці Варшавська, тридцять п'ять. Наступний буде майданчик облаштований по вулиці Петефі, два. Потім це майданчик по вулиці Росвигівська, двадцять чотири біля багатоквартирного житлового будинку, а також було багато пропозицій, плануємо встановити майданчик у сквері імені Кисельова. Дані майданчики облаштовуються силами комунального підприємства ер бе у. Формувався даний список згідно тих звернень, які ми отримували протягом цього і попереднього року від мешканців міста. Також ще є багато звернень по іншим мікрорайонам. Плануємо встановлювати і подальші майданчики дитячі в наступному році згідно тих заявок, які ми отримували протягом цього року.